Тут пишемо прізвище, ім'я по батькові на українській мові з паспорта ваше.
82-річна полтавка Наталія Кундіренко заповнює заяву та декларацію. Це робить, аби отримати субсидію на комунальні послуги.
3 роки тому я отримала спадщину від моєї сестри, яка померла. Одній пенсії не вистачає на оплату двох квартир, тому допомагали мені родичі. Дорого, тому що в мене доходить тільки пенсія, моя пенсія. Тепер надіюсь, що полегшає мені.
Отримати субсидію на комунальні послуги жінка зможе тому, що розширили перелік тих, хто має на це право. Така постанова Кабміну набула чинності від 18 листопада, каже Наталія Таран.
Зміни від 15 листопада внесли коригування для тих, хто отримав майно у спадок і не здає його в оренду, мають право отримувати субсидію на цей опалювальний період.
Крім цього, за змінами до постанови Кабміну отримувати субсидії можуть і родини, що мають два житлові приміщення, якщо одне розташоване у селі чи селищі. Також ті, хто перебуває у відпустці по догляду за дитиною до 6 років, люди, що мають саморобний транспорт, та родини, які отримали житло за бюджетні гроші.
Раніше враховувалося, що це додатковий дохід і значний дохід, то зараз, якщо одержується житло саме за рахунок державного бюджету чи місцевих бюджетів, вказані сім'ї, вказані категорії не втрачають права, в тому числі і надання житлової субсидії.
Категорія, яка має у власності самохідні, самостійно вироблені транспортні засоби або мотоцикли, які мають вартість менше ніж 4 мінімальні заробітні плати та рік виробництва їх менше ніж 5 років. Дана категорія також раніше могла звертатися за призначенням субсидії, але права на отримання вони не мали.
Якщо люди звернуться щодо субсидії до 15 грудня, то її зможуть нарахувати від початку опалювального сезону, каже директорка обласного департаменту соцзахисту Людмила Корнієнко. За її словами, нараховувати субсидії в області почали від 16 жовтня, а виплачують їх від 8 листопада. На Полтавщині сьогодні 115 тисяч родин отримують житлові субсидії. Елла Трубієнко та Павло Лопатюк. Новини на Суспільному. Полтава.